Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розкажу, як відкрити або закрити доступ до певних портів брандмауера Windows 10 або Windows 11. Також цей спосіб працює на Windows 7. Це буде корисним для тих, хто використовує протоколи tcp, UDP або інші. І відповідно за замовчуванням деякі порти можуть бути закриті для використання. Щоб це виправити, я переходжу в пошук і пишу панель керування. Тут я обираю пункт «Система і безпека». Далі обираю брандмауер для захисника Windows і додаткові параметри. Я хочу відкрити на вхідні порти для того, щоб можна було підключатися до мого пристрою з інших підмереж. А за це саме відповідають порти 139 і 445. Для того, щоб це зробити, я натискаю нове правило. Далі обираю пункт «Налаштоване правило», тобто Custom. Потім обираю, для яких я програм хочу використовувати саме це налаштування. Я оберу всі програми. Потім обираю протокол, який я буду використовувати. В моєму випадку це tcp. І обираю специфічні порти, які я хочу відкрити для використання, тобто 139 і 445, як я вже сказав. В вашому випадку це можуть бути якісь інші порти. В першому випадку я використовую для локального доступу, а в другому для віддаленого доступу. Мене насправді цікавить тільки локальний доступ, але я пропишу і там, і там просто для прикладу. Після цього натискаю «Далі». Тут можна зазначити якісь певні IP-адреси, для яких ви хочете заблокувати або відкрити порти. Я оберу всі IP-адреси. Далі можна або дозволити, або частково дозволити, або заблокувати з'єднання. Я обираю повністю дозволити з'єднання і натискаю «Далі». Тут можна обрати, для яких саме типів підключень я дозволяю це з'єднання. В мене це будуть всі типи, тобто приватні, публічні і домени. На кінцевому етапі необхідно задати ім'я для даного налаштування. Я написав tcp і зберіг відповідно дану опцію. Далі, після того, як я спробую підключитися до якоїсь мережевої папки на цьому комп'ютері, в мене це вдасться навіть з іншої підмережі. До цього я зробити дану процедуру не міг. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.